Говорити про те, що з самого, так мовити, початку угода про зону вільної торгівлі була проголошена як один із ключових або, ну, очевидно, ключовий економічний параметр угоди про асоціацію. Тому в цьому сенсі я поки що, так мовити, не бачу якихось можливостей політичних і взагалі, так мовити, бажання розвести ці два поняття: окремо угода про вільну торгівлю, окремо політична частина. Як мені здається, з самого початку всі перемовини велися в контексті і політики, і економіки як єдиного цілого. Тому зрозуміло, що це створює проблеми для України в перемовинах в тому сенсі, що це і технічні питання. Угода про вільну торгівлю – це техніка за великим рахунком. Техніка операції, техніка регулювання і все, що з цим пов'язано. Політична частина – це набір певних цінностей. І коли вони поєднуються в одному пакеті, то дуже важко говорити, що давайте торгувати чесно, а цінності потім або навпаки. Ми демократичні, а торгувати будемо там нечесно за якихось, скажімо, відповідь на це питання лежатиме виключно в політичній площині. Тобто моя точка зору полягає в тому, що навряд чи, враховуючи цю всю ситуацію, або там 99% за те, що Євросоюз не піде на роз'єднання двох компонентів і підписання двох окремих документів – політичної угоди і угоди про ЗВТ.
Я коротко додам на сьогодні. Звісно, що рішення з цього приводу ще не ухвалено. Євросоюз чекають дуже серйозні дебати з цього питання. Там є сьогодні дві точки зору. Абсолютно зрозумілі. Перша точка зору – все заморозити до того моменту, поки не буде якихось позитивних сигналів з України. І друга, що треба рухати процеси і принаймні стадію парафування пройти цього року. На сьогоднішній день немає впевненості, яка з цих точок зору переможе. До сьогоднішнього дня зберігається можливість парафування цієї угоди цього року.